Ви подивіться, як Україна виглядає через п'ять років правління Зеленського. Сотні тисяч загиблих, стерті з лиця землі міста, закриті кордони, чоловіків хапають на вулицях. Держава відмовляється від своїх громадян за кордоном, нема авіасполучення зі світом, долар по сорок. Постійні вимкнення світла, стрімке зростання цін, розквіт корупційних схем, утиски свободи слова, скасування виборів, неможливість демобілізації, підвищення тарифів, масове повернення регіоналів у владу, кумівство у своєму зеніті. І вам ще Порошенко був не такий?
Дорогі українці, після перемоги на виборах мій шестирічний син сказав: "Пап, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент. Виходить, що я теж президент". І тоді це прозвучало як жарт дитячий. Але згодом я зрозумів, що насправді це істина. Тому що кожен з нас президент.
Давайте поаплодуємо.